Професію пожежника вважають чи не найнебезпечнішою у світі, адже приборкувачі вогняної стихії завжди йдуть на ризик. І роблять це не заради екстремальних відчуттів, а задля порятунку інших.
Самоліти горіли, горіли приміщення, горіли підвали. Були ситуації, де бомби зривались.
У нас немає такого поняття «я боюся, не піду». Є необхідно.
Складно це, що полум'я, темно в квартирі, що не видно конкретно, що горить, димить все просто і все.
Цього літа спека в Криму призвела до масштабної лісової пожежі. Майже чотири доби знадобилося рятувальникам, аби приборкати стихію. Окрім підрозділів М Н С, з вогнем боролися і військові пожежники.
Недавно була пожежа в місті Ялті, там е, в- привлікалися військовослужбовці і строкової служби, і штатні пожежні підрозділи.
Випадки, коли військовим доводиться гасити лісові пожежі, займання на торфовищах чи інших об'єктах, трапляються щороку. Адже у разі необхідності існує взаємодія між двома силовими відомствами – М Н С та Міноборони. У боротьбі із полум'ям зайвих рук не буває.
Ми виїжджаємо на об'єкти е, цивільні в радіусі п'яти кілометрів згідно наказу е, міністра оборони. Допомагаємо гасити не тільки там торфяники, чи а й жилі будівлі.
Чи не найгарячішим видався дві тисячі сьомий рік, коли на Херсонщині палало близько двох тисяч гектарів лісу. Майже тиждень пожежники приборкували стихійне лихо. В лавах рятувальників було триста п'ятдесят військовослужбовців.
Получается, огонь шел с трех сторон, и уже надо было, такой был момент, что уже надо было бросать машину и убегать. Но по команде быстро свернулись и выехали, успели выехать и загасить огонь. Ну, это буквально минуты три мы это все свернулись, потушили и выехали. А так практически машину чуть не оставили, потому что сильное пламя было с четырех сторон.
В деяких віддалених гарнізонах військовим доволі часто доводиться заміняти пожежників М Н С, адже на місці події вони опиняються набагато швидше. Наприклад, у Гостомелі, що на Київщині, вогнеборці Збройних сил по декілька разів на місяць виїжджають на виклики. Старший солдат Андрій Ткаченко за свій короткий термін служби, лише чотири місяці, вже встиг відчути всю романтику пожежної справи. Нещодавно йому довелося побувати усередині палаючої квартири. Температура у такому приміщенні може сягати триста п'ятдесят градусів. Навіть спеціалізований захисний одяг не витримує.
Складно це, що полум'я, темно в квартирі, Що не видно конкретно, що горить, димиться просто і все.
У багатьох віддалених гарнізонах наявність пожежної команди просто необхідна, адже у боротьбі з вогнем головне оперативність. Пожежна команда, штатна вона чи не штатна, має бути у кожній військовій частині. Саме вона вступає у бій з полум'ям першою, до прибуття спеціалізованих підрозділів М Н С. За час існування Національного університету оборони України уже декілька разів лунав сигнал пожежної тривоги.
Рядом з Національним університетом оборони України знаходиться в п'ять, где-то в трьох з половиною кілометрах пожежний підрозділ М Ч С, но вже як практика показала, що були випадки, коли виникало загорання на території академії, і пожежний підрозділ, який знаходився на території академії, він відпрацьовував дану пожежу швидше, чим приїжджав підрозділ М Н С.
Гасити масштабну лісову пожежу чи будівлю, що палає, справа досить ризикована. Та коли червоний півень з'являється, наприклад, на складах із боєприпасами, то небезпека значно зростає. На жаль, українським військовим доводилось ліквідовувати й такі займання. шостого травня дві тисячі четвертого року поблизу села Новобогданівка Запорізької області загорілося сховище снарядів, після чого здетонували боєприпаси. Загасити пожежу, коли вибухають ракети і снаряди, а осколки розлітаються навкруги на десятки кілометрів, дуже складно. Кілька днів вогнеборці ліквідовували це займання. Але така подія була не єдиною. Лише на цьому ж арсеналі вибухи лунали ще двічі. Окрім них палали склади неподалік Лозової та Хмельницького. У таких випадках використовувати звичайні пожежні машини практично неможливо, адже осколки пробивають їхній корпус. На допомогу приходить спеціальний пожежний танк. Це повністю броньована гусенична машина, яка не має відкритих деталей, що можуть загорітися. Проте гарантувати стовідсоткову безпеку екіпажу не може навіть і вона.
Вже побачив, що горить з, з лівого боку від машини, з правого боку від машини, спереду, під днищем. Страшно було, звісно. Ну, воно так, як ти пройшло, як во сні. Скажімо так, я вже <laughs> не пам'ятаю більше так, в деталях.
Наявна на складах і арсеналах протипожежна техніка вже доволі застаріла і не здатна ефективно боротися з вогнем. Харківські конструктори розробили новий пожежний танк, який перевершує свого попередника практично за всіма параметрами. Інженери стверджують, це не просто цистерна на гусеницях, а цілий пожежний комплекс. Танк створений для ліквідації вогню, а не лише доставки води у необхідний сектор. У разі підвищеної небезпеки ця танкоподібна пожежна машина може бути навіть безпілотною. За допомогою пульта дистанційного керування її можна спрямувати на відстань до чотирьох кілометрів у епіцентр пожежі. Оглядовість забезпечують чотири камери спостереження. У кабіні передбачено два додаткових місця – кондиціонер та пристрій, що фільтрує повітря.
Оно находиться позволяет машине в, буквально в эпицентре возгорания и пожара. Кроме того, защищена дополнительной водяной завесой, идет охлаждение элементов ходовой части дополнительно. И в случае необходимости при включении аварийного клапана банально просто под себя воду он резко выбрасывает, то есть стоит на луже.
Та поки що ця дивомашина не надійшла до серійного виробництва. Але навіть і вона не здатна повністю замінити людину. А зважаючи на чималі фізичні та психологічні навантаження, відбір до лав пожежників доволі прискіпливий.
Є, є спеціальний відбір. Людина, яка боїться, яка не боїться. Тести проходять. Тому в нас немає такого поняття «я боюся, не піду». Є необхідно.
Часто жартують, щоб стати пожежником, потрібно вміти добре спати. Проте це швидше міф, аніж правда. Самі рятувальники до такого гумору ставляться філософськи.
Ну, сплять двадцать пять часов в сутки, ну а если пожар? Можем и по двое суток не спать.
Нещодавно військові вогнеборці знову нагадали про себе. Та цього разу привід не мав нічого спільного зі стихійним лихом. Щорічні змагання з пожежно-прикладного спорту минулого тижня пройшли у Києві. За перемогу змагалися п'ять команд столичного гарнізону.
Переживания большие. Нервы. Главное скорость, а самое главное тактику отработать.
Підйом по штурмовій драбині, стометрова смуга перешкод, естафета та розгортання пожежного автомобіля. Ці чотири етапи не просто складові спортивного змагання. Хлопці здобувають тут і навички, необхідні у їхній професійній діяльності.
Если там пожар на втором-третьем этаже, это самый простой способ. С огнетушителями на третий этаж и все.
Лейтенант Сергій Грищук справі пожежника присвятив двадцять один рік свого життя. Починав із звичайного рядового вогнеборця, поступово пройшов всі щаблі службової драбини і сьогодні очолює пожежну команду Національного університету оборони України. Йому доводилося гасити десятки пожеж. Каже, що в будь-якій екстремальній ситуації дуже важливо бути впевненим у своїх товаришах.
Цей спорт допомагає е, ч- ну, як, от- отримувати підтримку свого товариша, чувствувати плече товариша, який, яке в майбутньому йому допомагає під час е, виникнення надзвичайних ситуацій.
Найкраще побажання для пожежника – мати сухі, але завжди готові до застосування рукави. Змагання, що відбулося у Києві, є відбірковим етапом. За його результатами кращі команди отримали змогу виступати на першості Збройних сил.